Папа, пожалуйста, дивись, в мене ж тут квітки, в мене пів...
Оксана, я нічого твоїм квіткам, що ти мені тріпаєш нерви?
У мене тут росте піон. Піон.
Так.
Ні, ну це, це піпець. Отут піон росте. Давай з тобою договоримося, що ти ту штуку повісив на інше дерево.
Я хочу тут і все!
Перевісь цю штуку, а то я поїду в Київ.
Ти знаєш, я тільки мечтаю, щоб ти виїхала, бо ти мене написав.
Я уїду в Київ. Там моє вікно, мої півоні і буде таранька висіть там.
Можеш, Оксана, пожалуйста, пожалуйста, уезжай прямо сейчас.
Я уїду прямо зараз в Київ.
Я тебе прошу, умоляю, уезжай отсюда нахуй.
Це мої піонії, квітки мої, таранька, там таранька висить над ними. Фу, таранька, таранька, він тараньку хоче сушити. І всі мухи сюди будуть летіти, і воно буде капати на мої півонії. Це він придумав тут місто, рибу сушить. Вона, вона, вона тіліпається прямо над моїми квітками.
Перестану, ти, блядь, не питай мене.
Сюди буде таранька текти, таранька, мухи на мої квітки.
Ти, знаєш, що з двох сторін продувало.
Там теж продуває, диви, воно дерево яке хороше. Чо під моїм вікном?
Украдуть!
Узяв посеред города, поставив ту штуку на якусь таку, таку штуку. Щось таке. Він дуже боїться, щоб у нас, е, якщо на дерево повісить, у нас багато дерев, то щоб не вкрали, бо хтось підійде і зніме. Дуже це не віч його таранька.